Я родом з Запорізької області. Е, Виріс, навчався там до дев'ятого класу. Після дев'ятого класу вирішив поступити до військового ліцею з посиленою фізичною підготовкою в місті Запоріжжя. Е, Проходив там навчання два роки. Е, Мені це сподобалось, і я вирішив е, вступити до лав Національної гвардії У- України. Це був кінець дві тисячі дев'ятнадцятого року, і е, згідно бойового розпорядження нас е, відправили за місто Маріуполь брати під себе під контроль е, блокпости, виконувати там службові е, обов'язки. Там час від часу тривали бої, чутно було вибухи. Е, Наше завдання було недопущення проникнення там Д Р Г-групи або перевезення якихось е, заборонених речей, зброї, наркотичних речовин. Це був е, дві тисячі двадцятий рік, коли я повернувся з ротації з міста Маріуполя. Тоді я дуже сильно за- захоплювався спортом, тренував себе. Е, Спочатку була мета, ну, натренувати себе і піти до е, с- оз- окремого загону спеціального призначення «Омега». Приїхали перевіряючі особи е, і запропонували мені, тобто, ну, прийти служити, перевестись служити в місто Ізмаїл на посаду начальника фізичної підготовки і спорту. Приїхав сюди, почав пізнавати це місто, пізнавати військову частину, е, напрямок, який я обрав. Постійно треба підтримувати свою фізичну підготовку. На спорті е, задіюється дуже багато людей. Ми проводили змагання для пам'яті загиблих та в честь полонених е, наших е, військовослужбовців з вісімнадцятого окремого батальйону, е, щоб дати розголосу, е, що вони досі в полоні. Також е, проводив благодійний е, турнір е, спільно з Федерацією футболу, відділу фізичної культури і спорту міста Ізмаїла. Е, За цей турнір е, ми зібрали на десять F P V-дронів, один розвідувальний дрон «Mavic» і одну кікімору. Настав час, і я спільно з Федерацією футболу Ізмаїльською міською радою почали інший турнір, е, відкрили банку на п'ятсот тисяч гривень. Ці кошти ми збираємо для третього штурмового окремого загону спеціального призначення «Омега» е, міста Одеси, які виконують завдання на Запорізькому напрямку. Хлопці, знаєте, ми з вами. Хочу, щоб е, удача йшла з вами в один крок. Е, Ми вас підтримуємо, ми робимо все, що з- в наших силах. Все буде Україна, бережіть себе, ми обов'язково побачимось. Слава Україні!